Ви вже дізналися про походження свого імені і прізвища. А знаєте, яке ім'я вважається найдревнішим, а прізвище найпоширенішим, найдовшим або найкоротшим? Хто володіє одночасно найбільшим числом імен, має найдовший досліджений родовід? Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, що про імена і прізвища зафіксовано в книзі рекордів Гіннеса? Розглянемо декілька найцікавіших прикладів. Найдревнішим небіблійним іменем, яке дійшло до нас, очевидно, є ім'я царя Верхнього Єгипту. Він проживав у 3050 році до Різдва Христового. Це ім'я позначалося ієрогліфом Скорпіона, який треба читати як Сехем. Це африканський континент. У Європі найстародавнішим ім'ям, яке дійшло до нас, можна вважати ім'я гальського правителя Кента. Це приблизно 100-й рік до Різдва Христового. Найдовші прізвища нового часу складаються з 4 слів. Прикладами можуть слугувати назвиська лорда Терлоу, Хоувел Терлоу Камін Брюс і графа Ворнкліфа Монтегю Стюарт Вордлі Маккенум. А найдовше односкладове прізвище складається із 28 букв. Найбільшу кількість імен мав праправнук іспанського короля Карла III – 94. Деякі з них писали через дефіс. Джон і Маргарет Нельсон із Честерфілда, Англія, в 1985 році дали своїй дочці Трейсі ще, увага, 139 імен. Під час реєстрації подружжю дозволили записати ці імена в окремому документі, який став додатком до свідоцтва про народження. А яке найдовше ім'я з Біблії? Очевидно, таким є назвисько другого сина Ісаї, яке складається із 18 букв. Друзі, якщо ви не лише цікавитеся своїм ім'ям і прізвищем, а й хочете довідатися про своїх предків, хто вони були, де жили, чим займалися, довіртеся професіоналам. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео.
Продовжимо. Найкоротші прізвища складаються з однієї букви. Наприклад, О, яке поширене в Кореї, але часто зустрічається в інших країнах, скажімо, США, завдяки міграції. На болотах зустрічається прізвище Е, а у нас, тобто в Україні, Ех. Найпоширенішим є китайське прізвище Чан, яке носить 12% мешканців Піднебесної. За приблизними підрахунками, в Китаї так називається більше 100 мільйонів людей, а це більше, ніж проживає у більшості країнах світу. Найпоширеніше англійське прізвище Сміт, що в перекладі означає коваль. На Британських островах таких людей більше півмільйона. Навіть в Україні є 62 носії. А найбільш поширене шотландське прізвище Макдональд. Зафіксовано 55 тисяч таких людей. В Україні найпоширеніше прізвище Мельник. Його носіями є більше 100 тисяч українців. Воно має глибокі історичні корені, адже походить від назв ремесла. Так називали власника або працівника млина. Окей, з рекордами імен і прізвищ розібралися. А тепер ще один цікавий аспект. Оскільки люди зазвичай цікавляться походженням свого ім'я і прізвища через призму інтересу до свого родоводу, сімейної історії, то виникає питання, який родовід вважається найдовшим. В Англії таким володіє родина Арден. Члени цього клану відслідковують історію своєї сім'ї, починаючи з того часу, коли Англія ще не була завойована норманами. Це прізвище також носила мати Шекспіра, а члени клана Макхей стверджують, що родовід цієї сім'ї походить від ірландського завойовника на ім'я Лоарне, який мешкав на початку VI століття до Різдва Христового. Але найвідомішим у світі є родове дерево, яке бере свій початок від китайського філософа Конфуція. Його вчення та філософія лежать в основі культури та суспільства Східної Азії, залишаючись впливовими до сьогодні. А мешкав Конфуцій у VI-V століттях до Різдва Христового. Отже, нащадки Конфуція, яких зараз у світі нараховується приблизно 3 мільйони людей, відслідковують свій родовід протягом 2,5 тисяч років. Більшість нащадків Конфуція живе в Китаї, що логічно, приблизно 2,5 мільйонів людей. Також їхні популяції є в Південній Кореї, Тайвані, США, Сінгапурі, Малайзії та інших країнах.
Що цікаво, з 3 мільйонів нащадків 2 офіційно зареєстровані. Найдовші родоводи Конфуція складають 83 покоління. Тільки вдумайтесь, всі ці родоводи розписані у 80 томах, а це 43 тисячі сторінок. Загалом родове дерево Конфуція визнане найдовшим задокументованим деревом у світовій історії. Але повернемося до антропонімів, тобто наших власних імен. Коли ми говоримо про імена та прізвища, то часто забуваємо про існування такої форми, як по батькові. Тут відразу треба наголосити, що вживання по батькові в Україні не було традиційним або взагалі не використовувалося. Ця форма прийшла від північного сусіда. Йдеться про норму офіційного російського справочинства, яка свого часу поширилася на всю імперію. Упродовж 19 століття формула ім'я по батькові прізвище поступово змінила всі інші, проникаючи дедалі глибше в середовище народу. В 20 столітті під час радянської доби ця форма стає обов'язковою для всіх. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриватимуться мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Водночас треба зазначити, що по батькові в тій чи іншій формі існувало на українських землях, починаючи з Київської Русі. Наприклад, князів називали Ігоревичі, Ізяславовичі тощо. Історія суфікса «ич», «ович» тривала і не така проста, як може видатися на перший погляд. Спочатку в давньоруській мові значення його обмежувалося. Як не дивно, цей суфікс вживався на позначення молодих тварин – соколич, левич, голубич. Також ця форма деколи вживалася для позначення князівських дітей – Василько Ростиславич, Ігор Ярославич. Але це ще не були імена по батькові в звичному для нас форматі. В Україні використання імен по батькові офіційно запровадила Катерина II, закріпивши цю форму юридично, згідно з табелем про ранги.
Вживання ім'я та по батькові вважалося ввічливою формою, це був почесний привілей вищих верств населення. Проте податкові стани, зокрема селян і міщан, хоч так не називали публічно, але в метриках по батькові записували обов'язково, що дуже облегшує тепер роботу родознавців. Що цікаво, в різних лінгвістичних групах ім'я батька може входити до складу прізвища. Так багато англійських чи німецьких прізвищ закінчуються на зон або сон, скандинавських на сен, що означає син такого-то. Таке ж семантичне значення має грузинське швілі, вірменське ян, ірансько-перське заде, турецьке огли. У деяких народів цю роль відіграють суфікси: шотландське мак, вже згадане Макдональд, ірландське О, О'Брайен, О Генрі. Також не забуваймо про наші патронімічні прізвища – Петренко, Данилюк, Климович і так далі. Ось такими цікавезними є наші назвиська. А ви як вважаєте, по батькові це чужорідна для нас форма, від якої треба відмовитися, чи вона вже стала невід'ємною частиною ідентифікації українців? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте цей контент, адже ми маємо знати наше минуле. До зустрічі! Па-па!